Буде проводитись, перш за все, така всеукраїнська інвентаризація всього нерухомого майна, яке належить і до державної форми власності, і до комунальної форми власності. За згодою власника можна проводити інвентаризацію приватної форми власності для того, щоб зрозуміти, саме в яких житлових спорудах, в житлових будинках, готелях, гуртожитках може бути додаткове розміщення наших внутрішньо переміщених осіб. Нам будуть допомагати це робити, звичайно, Міністерство цифрової трансформації, тому що ця інформаційна цифрова база, вона буде у вигляді такої великої інтерактивної карти, де можна буде зайти, подивитись безпосередньо, в якій громаді, де знаходиться таке житло, в якій воно власності знаходиться, який його технічний стан, подивитись відповідні фотографії, щоб оцінити цей технічний стан. Взагалі можна буде додати інформацію, тому що ця інтерактивна карта буде взаємодіяти з іншими реєстрами. Можна буде також подивитись, скільки грошей, можливо, потрібно буде витратити для того, щоб таке житло довести до нормального технічного стану, коли його можна експлуатувати тощо. І коли ця інтерактивна база з включенням всього потенційного житла для внутрішньо переміщених осіб буде запущена вже безпосередньо в дію, то і наші внутрішньо переміщені особи, вони зможуть користуватися цією системою, вони зможуть звертатися до даних, які занесені до цієї бази, і вносити інформацію, що саме в такому населеному пункті, саме в такому будинку житловому чи гуртожитку, чи в іншому житловому приміщенні вони б хотіли би жити, а вже органи місцевого самоврядування будуть вести там і відповідну черговість, і відповідну комунікацію із внутрішньо переміщеними особами стосовно їх такого заселення. Ну і, звичайно, якщо такі будинки потрібно буде або відремонтувати, або довести до відповідного експлуатаційного стану, вони зможуть комунікувати із нашими міжнародними партнерами і залучати міста-побратими, які сьогодні активно в рамках нашої міжнародної діяльності долучаються до різних гуманітарних і соціальних проєктів і допомагають українським громадам. І таким чином, використовуючи таку інформаційну систему, будуть задоволені внутрішньо переміщені особи, будуть задоволені громади, будуть мати відповідне бачення і наші міжнародні партнери, і потроху питання, яке стосується забезпечення внутрішньо переміщених осіб безпосередньо житлом, воно буде рухатись.